Що є найважливішим в Слові Божому? Найважливіше. Рома Дубас, він завжди говорить таку класну штуку, мені подобається, що є речі важливі, да, а є речі головні. І важливі речі, вони кожна по-своєму, там важлива в свій час для своїх якихось, ну, скажімо, там, обставин вони важливі. А є речі головні, які завжди важливі. І от важливо воно, вірніше, головне воно вище стоїть над важливе. Головне. І за важливим важливо не втратити головне. Коли ми читаємо Слово Боже, роздумуємо над ним. І сьогодні я хочу запропонувати вам думку про головне або найважливіше в Слові Божому. Знаєте, деякі речі в Біблії ми розуміємо, деякі, ну, легкі для розуміння, деякі от, вони важчі. Для того, щоб деякі зрозуміти, от я не розумів взагалі раніше, все, що там війн стосувалось от в Старому Заповіті, там Давид багато воював. Я не розумів, поки війна не прийшла в наше життя, в життя кожного вона по-своєму прийшла. Але після цього деякі речі стають зрозумілими, коли Давид пише псалми, де його переслідують без причини, де на нього ополчаються, проти нього воюють люди, яким він не зробив жодного зла. І це стає зрозумілим, коли ми через щось проходимо. Да, ви знаєте, в Біблії є навіть такі речі, які, слава Богу, що ми не розуміємо. Тому що, щоб їх зрозуміти, нам треба було пройти через такі речі, через які, ну, мені не хочеться, наприклад. І не завжди нам відкрите все, але нам точно відкрите головне. В Євангелії від Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий вірш, Ісус Христос сам говорить. Він говорить так: «Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя. А вони свідчать про кого? Про мене, Ісус говорить. Ви думаєте в Писанні, в Святому Письмі знайти те, що дає вам вічне життя. А Святе Письмо, воно свідчить про Ісуса Христа. І на час, коли Ісус говорив це, ці слова, то єдине м, писання, яке було тоді, це був Старий Заповіт. І ви уявляєте, що Старий Заповіт, він свідчить про Ісуса Христа.
Хоча там, ну, не одразу це теж очевидна річ. Але якщо читати уважно і звертати увагу, то говориться, що Старий Заповіт – це був як дітоводитель, я не знаю, хороше українське слово, відповідник, дітоводитель, да, до Христа. Тобто все, що там відбувалося, воно вело людей до Христа. В будь... Починаючи з буття, Максим на минулому зібранні, він читав це місце про те, що насіння жінки буде чавити змію голову, а змій буде жалити його в п'яту. Про історія про Пасху, там, де єврейський народ, він виходив із Єгипта, із рабства. І вони що робили? Вони заколювали ягня, і його кров'ю вони мазали косяки дверей, для того, щоб ангел-губитель не зайшов. І він проходив повз ці, ці доми, там, де була принесена ця жертва. І це є відсилкою до жертви Ісуса Христа, як непорочного і чистого агнця за наші гріхи. Далі, якщо ви пам'ятаєте, брат Платон у нас проповідував кілька тижнів тому, і він говорив а, про мідного змія, да, на якого теж люди дивились, і, і коли їх жалили ці змії, коли вони там в пустилі, в пустині ходили, вони не помирали. І це був їхній акт віри. І так само вірою в Ісуса Христа ми спасаємось. В псалмах Давида є багато пророцтв про Ісуса Христа. І книги пророків, особливо Ісаї, ми знаємо, теж наш пастор часто звідти читає. І навіть сьогодні теж він читав із Ісаї. Вони говорять про Ісуса Христа і дуже точно описують. Я так знаходжу інформацію, що близько трьохсот є пророцтв про перший прихід Ісуса Христа в Старому Заповіті. І є також і про другий прихід Христа в Старому Заповіті. Знаєте, скільки? п'ятсот пророцтв. Ще більше. І, здавалося б, Старий Заповіт – це така річ, яка розповідає про, про що завгодно, але насправді вона розповідає про Христа. А що ж тоді вже говорити про Новий Заповіт, друзі? Новий Заповіт – це просто сто відсотків про Ісуса Христа. сто відсотків. Дивіться, Євангеліє від Івана один сорок п'ять. Я вірю, що апостоли е, недаремно стали апостолами, де щось в них було. Филип знаходить Натанаїла та й каже йому: ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі й пророки, Ісуса з Назарета, сина Йосифа. Він каже, дивись, все, що там ото, всі писання, які були на цей час, Мойсей в законі і пророки, от ми знайшли того, того, про кого вони писали. Ми знайшли Ісуса. Ми знайшли цього Ісуса. Я думаю, що можна поділитись, якщо пастор дозволить, особистим невеличким відкриттям. <laughs> Може, там, це, не знаю, не для кожного, а колись я побачив такий сон, хоча я не бачу ніяких там пророчих снів зазвичай або ще чогось, чогось такого. Я не пророк і не син пророка, як то кажуть. Але досить така чітка картинка. Переді мною відкрита Біблія лежить. Книга, Біблія, я розумію, що це Біблія. І там всі е, слова, букви, вони такі, начебто розмиті, забльорені якісь. І е, ну, вони розмиті, і їх не зрозуміло. Але одне слово, яке чітке, абсолютне і ясне на, на цих сторінках, слово Ісус. Це моє особисте відкриття було, що в Біблії найважливіше, що тільки є, це Ісус Христос. Хоча там є багато всього. Але найбільше і найважливіше є Ісус Христос. І ти можеш не прочитати всю Біблію від корки до корки, як то кажуть. Ти можеш не знати, там, хто в яких стосунках був, був з ким в старому заповіті, які там роди, родинні зв'язки. Ти можеш не пам'ятати, що апостол Павло писав в посланні до Філімона. Але Ісуса ти повинен знати. Ісуса ти повинен знати. І у вічність увійдуть ті, хто буде знати Ісуса, і кого буде знати Ісус. Я от так навіть скажу. Може, тобі нічого такого там не снилося, да, ти не отримував, отримував таких відкриттів, але от сьогодні просто звучить це слово. Я вірю, що це слово від Бога для тебе. Тобі треба знати Ісуса Христа. Тобі треба знати Ісуса Христа. І треба знати не про Ісуса Христа, а треба знати самого Ісуса Христа. Розумієте різницю? Не просто почути колись про Нього, а зустрітися з Ним.
Івана чотирнадцять, шість, сім. Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. Відтепер знаєте Його і бачили Його». Тобто Ісус говорить до учнів: ви навіть Отця мого Небесного тепер знаєте і бачили, тому що ви мене знаєте і мене бачили. Отже, по-перше, що я знаходжу найбільшим, найважливішим і головним в Священному Писанні, це пізнання Ісуса Христа. Він повинен стати для мене особисто Господом і для мене особисто стати Спасителем. І стати тим агнцем, який бере на себе не просто узагальнено всі гріхи, а мої особисто гріхи. Стати тим, перед ким я сповідую свої гріхи, тим, в кого я вірю, що він може їх простити, і тим, в кого я вірю, що він просто знищує їх всіх своєю жертвою і своїм воскресінням дає мені життя вічне. Це перше, що треба для мене, щоб Ісус став моїм Господом і став моїм Спасителем. І якщо це вже відбулося, то наступна річ, наступний крок, крок, який у мене є, це бути виконавцем слів Ісуса Христа, виконавцем Його волі, пізнавати Його волю і виконувати її. Давайте глянемо Матвія сім, двадцять чотири, двадцять п'ять. Отже, кожен, хто чує мої слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, що звів будинок свій на скелі. І пішов дощ, і піднялася вода, і знявся вітер, і вдарив по будівлі, та дім не впав, бо мав за основу скелю. І також Матфія двадцять вісім, вісімнадцять, двадцять, ще одне місце. Це вже останні слова фактично Ісуса Христа перед Його Вознесінням. Тоді, підійшовши, Ісус мовив до них: «Мені дана вся влада на небі і на землі. А тому йдіть і зробіть моїми учнями й послідовниками всі народи, охрестивши їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І навчіть їх виконувати все те, що я вам заповідав. І, напевно, я завжди буду з вами аж до кінця віку». Слава Господу нашому!
Якщо зробити підсумок і висновок моєї такої невеличкої такого роздуму нашого, да, в Біблії затронені сотні тем. Сотні. Всі вони мають важливість і всі вони мають цінність. Але головною темою, яка має найбільшу важливість і найбільшу цінність для життя християнина, для мого життя як християнина, є Ісус Христос. І Його жертва, Його воскресіння, якщо вони стали реальними для мене, то наступне – це Його вчення, те, чого Він вчить. Це повинен виконувати я, і цього повинен вчити я. Хай Бог благословить кожного з нас. Якщо хтось ще не зробив перший крок, і Ісус не став для нього Господом і не став для нього Спасителем, то шлях до цього лежить через покаяння перед Ісусом Христом. Сказати: Боже, я визнаю свої гріхи перед Тобою і прости мені їх, будь ласка. Це прості слова, але які дають те, про що ми просимо в Бога. Ми просимо про прощення, Бог дає прощення. Тому що Він любить нас, і Він так полюбив, що це довів, коли ми були ніким іншим, як просто грішниками. Він тоді віддав свого Сина єдинородного за нас, коли ми були грішниками. Тому Бог по нашому проханню, Він дає нам прощення. І якщо ми це отримали, то наступний крок – ми слідуємо за Ісусом Христом, виконуючи те, чого Він вчив, і навчаючи інших того самого. Начебто такі важливі, такі головні речі, але вони прості. Тому що Бог доступний, я, я вірю, для кожного з нас. І хай Бог благословить нас бути на цьому шляху, і Він вірний довести нас до зустрічі із собою в небесах. Він є, сказав, шлях, істина і життя. Слава Господу нашому Ісусу! Хай Бог благословить вас. Амінь.